Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – Європейський тиждень громадського здоров'я. І наш спікер Роман Сафонов, генеральний директор Державної установи Рівненський центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони, Міністерства охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар Рівненської області. Доброго ранку.
Вітаю.
Отож, пане Романе, цьогоріч з тринадцятого по сімнадцяте травня в Україні вшосте відбудеться Європейський тиждень громадського здоров'я. Європейський тиждень громадського здоров'я започаткували в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Того ж року і Україна приєдналася до цього тижня. Тож розкажіть, що таке громадське здоров'я, ну і взагалі про цей тиждень.
Дякую. Європейський тиждень громадського здоров'я – це загальноєвропейська ініціатива, яка спрямована на підвищення обізнаності про важливість психічного і фізичного здоров'я в нашому повсякденному житті. Цьогоріч відбувається цей європейський тиждень з тринадцятого по сімнадцяте травня. Про теми, які там будуть реалізовані, я розкажу пізніше. Європейський тиждень, як ви сказали, вже започаткований в дев'ятнадцятому році, тож до нього як приєдналася Україна, як країна, яка орієнтована на європейський простір.
Зрозуміло, ким і як координується робота системи громадського здоров'я саме на Рівненщині?
На Рівненщині в дві тисячі двадцять першому році, у червні, були створені, були створений Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб, а у лютому дві тисячі двадцять четвертого року створена Координаційна рада з питань громадського здоров'я. Перше засідання цієї координаційної ради відбулось у квітні двадцять четвертого року. Рада є постійним консультативно-дорадчим органом Рівненської обласної адміністрації з метою визначення стратегічних напрямків розвитку системи громадського здоров'я в регіоні. Ну, я дуже коротко розкажу про основні завдання цієї ради. Вони орієнтовані насамперед на координацію виконання програм, як обласної програми, так і місцевих програм в сфері громадського здоров'я. Вона сприяє узгодженню координації роботи місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, наукових установ, міжнародних організацій, громадськості, всіх стейкхолдерів, які задіяні в цій системі громадського здоров'я. Вона готує пропозиції до реалізації державних програм, Пропозиції до взагалі державної політики, не лише регіональної, підвищує обізнаність населення з питань громадського здоров'я і розглядає пропозиції центрів контролю, зокрема нашого центру контролю та профілактики хвороб, до регіональних бюджетних програм щодо фінансування саме пріоритетних в конкретний момент, в конкретному місці напрямів охорони здоров'я. Ви питали, що було зрозуміло нашим слухачам, що безпосередньо таке громадське здоров'я. Якщо дуже просто, то громадське здоров'я – це про запобігання хворобам. Громадське здоров'я – це про продовження життя. І той проміжок життя, який люди проживають більше, ніж це було в попередні роки, має бути наповнений, має бути здоровим, має бути якісним. Тож система громадського здоров'я України має на меті три базових речі: зміцнити здоров'я населення, запобігти хворобам, поліпшити якість та продовжити життя нашого населення. Для того, щоб акцентувати увагу на головній відмінності між здоров'ям і громадським здоров'ям, можна визначити дуже просто. Медична допомога, вона орієнтована на збереження одного життя. Те, що ми називаємо системою громадського здоров'я, вона орієнтована на збереження десятків тисяч, сотень тисяч, часто мільйонів життів за рахунок прийняття рішень як на державному, так, на, так і на регіональному рівні. От саме на регіональному рівні Координаційна рада сприятиме покращенню здоров'я населення мешканцям нашого регіону.
Ви згадали про центри контролю та профілактики хвороб. Розкажіть, яку роль у громадському здоров'ї саме ось ці центри відіграють?
Якщо тезово, знову ж таки, це насамперед запобігання хворобам як неінфекційним, так і інфекційним, бо громадськість, якщо чує про центри контролю та профілактики хвороб, асоціює насамперед нашу роботу з реагуванням на різноманітні спалахи. Але наша робота набагато ширше. Ми проводимо промоцію
На випередженні.
на випередження захворювань і неінфекційного характеру. Ми зараз всі живемо в ситуації, коли надзвичайні події у нас через російську агресію на постійній основі. Реагуємо, реагуємо на, на надзвичайні ситуації, приймаємо рішення, наприклад, про необхідність або відсутність такої необхідності евакуації населення при атаках на промислові, наприклад, об'єкти. Наша діяльність також відома в сфері промоції вакцинації. Хочу сказати, що в дві тисячі двадцять третьому році на рівні регіону був зроблений революційні кроки щодо покращення як кількісному плані, так і якісного питання вакцинації. Досить багато питань, обширних питань, які стосуються нашої роботи, про які я ще детальніше розкажу, я думаю.
Е, давайте тепер безпосередньо до Європейського тижня громадського здоров'я. Що буде відбуватися протягом цього тижня? Про якісь такі найбільш цікаві моменти розкажіть.
Кожен день буде присвячений конкретній темі, окремій темі. Наприклад, понеділок сьогоднішній, тринадцятого травня, здоров'я, здоров'я – це вибір кожного. Здоров'я значною мірою залежить від способу життя. Взагалі нагадаю, що спосіб життя визначає половину питому ваги займає в формуванні здоров'я для людини. п'ятдесят відсотків спосіб життя та ті соціально-економічні умови, в яких перебуває людина. двадцять відсотків залежить від тих екологічних факторів, які нас оточують: забруднення ґрунту, води питної, водойм, атмосферного повітря. Це все впливає на наше здоров'я. п'ятдесят, екологія двадцять відсотків, спадковість – це приблизно біля двадцяти відсотків, але спадковість – це не вирок. Якщо ми говоримо за психічне здоров'я, зараз є сучасні методи, які і, і соціальне, психосоціальне втручання, і медикаментозне, якщо ми говоримо за громадське здоров'я, це, це серйозна державна політика в цьому плані, і медична, медична складова, які, яка формує на десять-дванадцять відсотків здоров'я нашого населення.
Якось коригування, да? Так?
Тож, в понеділок ми виходимо з базової, да, речі. Здоров'я дійсно залежить від кожного із нас, але не лише особисте зусилля впливають, це створення і впровадження політик, які визначають добробут суспільства, уряд, науковці, медичні працівники суспільства разом мають підвищувати обізнаність населення про громадське здоров'я. Наприклад, роботодавець піклується про те, щоб не було травматизму на робочих місцях, поліція, патрульна поліція, щоб не було Д Т П, вчитель розповідає дітям про шкідливість куріння і, так, і вживання алкоголю.
Куріння.
Так, кожен на своєму місці, і це е, така комплексний системний підхід, який е, впливає на ці речі. Вівторок – психічне здоров'я, яке вкрай зараз важливе в світі, а в Україні тим більше виходить на першу п'ятірку тих проблем, з якими потрібно працювати. Піклування про психічне здоров'я – це цілий комплекс дій на різних рівнях, від особистого і до національного. Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я – це базове право людини, життєві обставини, власна спадковість, як я говорив, може бути різними, але це не означає, що людина може не мати психічного добробуту. Ми всі потребуємо підтримки, а інші люди потребують нашої підтримки, всім потрібні сприятливі умови для добробуту. Треба зрозуміти, що ми говоримо не про ідеальний світ. Якщо кожен, коли кожен, хто цього потребує, буде мати особистого психотерапевта, такого не було і не буде, але ми говоримо про запобігання тим системним вадам, які негативно впливають на психічне здоров'я людей і з якими потрібно працювати. Середа, п'ятнадцятого травня.
А це, перепрошую, психічне – це чисто про психічне, то психологічна складова, якби це не стосується, це трішки вже інше.
Ну, насправді, не лише психологічне, психічне це тісно пов'язане, а психічне і тілесне, воно нерозривно зв'язане і досить штучно відокремлюють. Є здоров'я неможливо без психічного здоров'я. Якщо людина себе почуває хворою і неблагополучно в психічному плані, це завжди відбивається і на соматичному здоров'ї.
Давайте повернемось до тижня нашого, середа.
Е, да. Середа, да, я, я постараюсь прискорити. Ми говорили про, е, називається тема так, здоров'я планети, глобальний підхід. Е, ми говоримо, що краще стан довкілля – це краще громадське здоров'я. Е, живемо в світі, де е, глобальні проблеми суттєво впливають і на місцеві громади, е, на здоров'я наших екосистем, е, здоров'я екосистем впливає на здоров'я людей. Це речі, які більшості людей знайомі. До того ж, ситуація саме в Україні погіршується критичними проблемами, злочинною війною Росії, яка знищує не лише людей, міста, села, вона залишає довготривалі сліди на нашому довкіллі, і це називають екоцидом. Можна згадати лише такі речі, як підрив Каховської ГЕС, постійні провокації на Запорізькій АЕС, які становлять ризики. Відтак, стикаючись з безпрецедентними екологічними викликами, ми маємо об'єднати глобальні та локальні зусилля, щоб приймати кращі рішення. Четвер, шістнадцятого травня, тема звучить як «Здоров'я на всьому життєвому шляху». Загальний доступ до якісного та доступного медичного обслуговування є головним аспектом, який сприяє здоров'ю людей і суспільства. Більш тривале життя несе можливості не лише для людей старшого віку, їх сімей, сімей, а й для суспільства в цілому, Додаткові роки дають можливість зайнятися новою діяльністю, продовжити освіту, нову кар'єру. Літні люди багато в чому роблять свій внесок у свої сім'ї, у життя і громади, проте обсяг цих можливостей, вкладів значною мірою, напевно, не значною, а першочергово залежить від факту, такого фактора, як здоров'я. Отже, п'ятниця, сімнадцятого травня, наступне покоління, громадське здоров'я сьогодні і завтра. Під час повномасштабної війни особливо важливо приділяти увагу здоров'ю, хоч задля того, хоча б, щоб мати сили на відбудову країни, мати сили для опору. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом для країни. Якщо ми говоримо за роботу медичної системи і профілактичної медицини, дотримання календаря профілактичних щеплень, який відіграє в цьому суттєву роль. В умовах воєнного стану імунізація – це найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від захворювань, від їх тяжких наслідків.
І тепер давайте так до Рівненщини перейдемо, якщо, ну, так, не дуже розлого, якщо можна, які тут основні заходи в рамках тижня громадського здоров'я будуть відбуватися в Рівному, в області?
Хочу сказати за область, в кожному колишньому районі, тобто розподілу за адміністративним розподілом колишнім, як Зарічне, Рокитне, є у нас спеціалісти в територіальних громадах, які проводитимуть інформаційно-освітні заходи. Це не лише буде виступи на радіо, на лекції, це буде робота з мобільними бригадами, де буде проводитись вимірювання тиску у людей, які потребують це, рівня цукру, крові, поширення інформаційних матеріалів і для матерів, із, в тому числі з психічного здоров'я, з інших питань. В Рівному заплановані також заходи, де охочі зможуть як виміряти тиск, рівень цукру, холестерину в крові, визначити індекс маси тіла, обстежитись швидкими тестами на ВІЛ, вірусний гепатит, пройтись стежкою ментального здоров'я, побачити, що це таке.
Це щось цікаве таке.
Е, да, анонси конкретних локацій, анонси конкретного часу ми будемо робити на своїй сторінці Центру контролю та профілактики хвороб у Фейсбуці.
І, зрозуміло. І на сам кінець, що може зробити кожен з нас, щоб запобігти хворобам та дбати про власний добробут?
<clears throat> Ну, насамперед, це дотримуватись здорового способу життя, робити щеплення за графіком дітям, <clears throat> і не лише дітям, але й дорослим. Саме ми вже навчили наш ковід, що навіть від банальних гострих респіраторних інфекцій варто самоізольовуватись, щоб не заражати оточуючих. І, як на мене, люди більш відповідально стали до цього ставитись, використовувати бар'єрну контрацепцію, ну, це насамперед молоді люди, а не лише молоді, ходити на профілактичні огляди, робити щороку тести на ВІЛ, на гепатит. До речі, може людина полінуватись, піти зробити тести, але зараз дуже важливо для фронту здати свою кров для допомоги фронту.
Угу.
Ви допоможете, і одразу кров перевіряється і на гепатит, і на ВІЛ, і, і ви будете знати, що ви здорові паралельно.
І там зроблять аналізи.
Пройти рекомендую тих, хто в змозі, курси до медичної допомоги, щоб за потреби допомагати іншим. Ну і, звичайно, ділитись достовірною інформацією про здоров'я, не користуватись сумнівними джерелами інформації. Зараз багато дурниць пишуть в телеграм-каналах, в інших соціальних мережах, слухати такі брифінги, як у нас, і, да, і берегти себе, своїх близьких та оточуючих.
Тобто офіційні джерела слухати. Зрозуміло. Дуже, дуже дякую, пане Романе. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про Європейський тиждень громадського здоров'я, і нашим спікером був Роман Сафонов, генеральний директор Державної установи Рівненський центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар Рівненської області. Ще раз дякую, дякую за увагу. До побачення. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. До нових зустрічей.
На все добре.